Це саме те аніме, яке ти вмикаєш, тому що хочеться чогось глибокого та атмосферного, а потім шукаєш на Ютубі пояснення пояснення. Сюжет починається з доволі стандартного кіберпанкового сетапу: закрите місто під куполом, тоталітарна система, беземоційні громадяни та загадковий вірус, який змушує роботів раптом ставати філософами. Але це лише вершина айсбергу, бо далі на нас чекають проксі істоти, які ходять, немов вони готичні боги, і шепочуть сенси буття крізь пориви кислотного вітру постапокаліпсису. Атмосфера в аніме темна та меланхолійна, з нотками emotional damage, але виглядає шикарно. Ріел — сильна жінка, головнокомандувач. А щоб створити її дизайн, надихалися солісткою групи Evanescence. А більшість кадрів роблять відсилку на Трініті з Матриці. Але головна суть ховається в імені: справжній, хто передбачає за обраного. І воно дуже класно вписується в те, як вона розуміє основну суть Вінсента. А Вінсент — це головний герой, який в пошуках себе, і трошки нагадує нас всіх зранку в понеділок. І сонечко квіточка Піно. Це маленький робот з психоделічним минулим і здатністю розбити твоє серце одним поглядом. Тут кожна друга фраза таки хоче стати цитатою під постом жопи в інстаграмі або під фоткою з братками на Сокарі. Навіть якби я був кимось, люди б не змогли мене зрозуміти. І навіть якби змогли, вони б не змогли повідомити про це оточуючим. Я не належу світу, це межа світу між світом і собою. Анімація дуже старається бути прекрасною, але іноді здається, що її малювали лівою ногою. Добре, що до середини все стабілізується. А після перегляду відчуття, що ти щось поняв, але не поняв, і в той час, а наче і поняв, але не до кінця. Ти йдеш за історією, і в процесі ти розумієш, що відбувається, але після ти такий сидиш і що це ще було? Ерго Проксі — це не просто серіал, здається, що це анімешний артхаус. Він філософський, хаотичний, дивний та зворушливий. Тому, якщо ви любите максимально драматичні та незрозумілі історії, це аніме спеціально для вас. Або ідеально підійде, якщо вам набридли ісекаї. Подивитеся, зрозумієте, що ви тупий, і знову повернетесь до ісекаїв. Напишіть в коментарях, чи ви хочете пояснення, що дійсно відбулося в Ерго Проксі.